Діяльність агропромислового комплексу – це є завжди самою стратегічно важливою галуззю в будь-якій країні. Ми сільськогосподарською продукцією формуємо золотовалютні запаси нашої держави.
Сьогодні для підготовки висококласних спеціалістів агропромислового комплексу ВНАУ має все необхідне – від викладацького складу до найсучасніших лабораторій. В останньому суттєво допомагає тісна співпраця зі стейкхолдерами. Їх у Вінницького аграрного нині понад 80. Вони ж допомагають відкривати науково-дослідні центри. У ВНАУ їх поки 13.
Співпраця бізнесу, як компанії МХП, її підприємств, які є в Вінницькому регіоні, Вінницького національного аграрного університету з усією системою коледжів, вона взаємовигідна.
Нас, стейкхолдерів, тобто фактично роботодавців, запитують, а що б ви хотіли, щоб ми змінили в наших планах навчальних, який має бути студент, ідеальний студент, для того, щоб ви його взяли на роботу і були ним задоволені.
Долучаємося до розробки проєктів і до розробки планів по навчанню, наскільки нам це дозволяють робити. Да, ми вносимо свої корективи, свої побажання, що би ми хотіли бачити в наступних наших кадрах.
Навряд чи можливо переоцінити роботу працівників сільського господарства навіть в сьогоднішніх умовах.
Наші українські чорноземи здатні нагодувати весь світ.
61% експортної виручки країни – це саме аграрний сектор. Можна пишатися тим, що це люди, які допомагають утримувати країну і її розвивати.
За понад 40 років Вінницький національний аграрний університет підготував та випустив більше 60 тисяч студентів, які працюють в аграрній галузі не лише області, України, а й всього світу.
Я закінчив аграрний університет. Я поступив туди у 2000 році, у 2005 я закінчив його. Потім я прийшов на це підприємство працювати, і зараз я очолюю це підприємство.
З моєї родини в Вінницькому аграрному університеті навчалися всі. Брат, я навчався, навчалася дружина, донька, син. Навчався Заєць Віктор Мефодійович, це мій шурин. Добрих 70% родини <laughs> всіх навчалися в аграрному університеті.
Нині випускників Вінницького аграрного із задоволенням беруть на роботу найкращі та найпотужніші підприємства.
Ми вибираємо найкращих, тому ми тісно співпрацюємо з кафедрою профільною. Ми постійно якби запрошуємо і випускників, і працівників університету до нас і на практику, і на роботу.
І, ну, надіємося, і так далі буде.
У мене на підприємстві працює 85% випускників аграрного університету. Це з 50 чоловік, рахуйте. І це не тільки агрономія, це і менеджмент, це і обліки оподаткування.
В нашій компанії дуже багато випускників з аграрного університету. І це є золотий фонд нашої компанії.
Наразі в підприємстві у нас працює 60% випускників Вінницького національного аграрного університету. Ми задоволені їхньою якістю кваліфікації і підготовки.
Ще й не один, чи два, чи три, а біля 10 конструкторів на нашому підприємстві працює з вашого учбового закладу. Вони вже приходять підготовленими спеціалістами, які сьогодні дійсно розробляють нову сучасну техніку, яка працює на полях нашої країни.
Земля та люди – то, безперечно, найбільша цінність України. В аграрній галузі немає людей випадкових. Випадкові тут просто не витримають і не будуть успішними, а відтак і не затримаються довго. А найкращим і найпрацьовитішим студентам в НАУ завжди знайдеться робота.
Навчені, підковані, дуже розумні, дуже відповідальні. Приємно з ними працювати. Я запрошую всіх студентів до нас на практику.
Українська земля – свята земля. Хто відчув і збагнув це, навряд чи зможе піти в іншу галузь.
До вступу в Українську сільськогосподарську академію в 1966 році я взагалі-то мріяв бути моряком далекого плавання. Море пшениці золотої мене оце вже море так звабило, і я вже від нього не відходжу всі свої роки.
Кожен приходить у цей світ зі своєю метою, вміннями та здібностями. У сільському господарстві ніколи не втримаються ледарі. Вони не мають вихідних і відпусток, як усі люди. А ще вони найбільші романтики, бо на роботі бачать, як сходить сонце і як сідає за обрій. І завжди прагнуть щедрих врожаїв.